Є новина, друзі. Польща захистилася за Мадяра та Фондерляєн пожалілася Трампу на Путіна. Дослухайте е, до кінця. Сьогодні, знаєте, така драматична історія. Угорщина заборонила в'їзд е, ну, якомусь командуючому Зе Ес У, тобто це Мадяр, командувач безпілотних е, систем, як стало пізніше відомо. Вони заборонили йому в'їзд в Угорщину і в Шенген. Ну, тобто санкції ввели, що він не має права заїжджати в зону Шенгена, тобто в Європу. Ну, до речі, Мадяр, він якби етнічний угорець, але громадянин України і захищає Україну. Він дав їм відповідь чітку, вона в мене є в Телеграмі, можете почитати, і сказав їм все, що він про них думає. Абсолютно правильно, як на мене. І сказав, що ну да, ви заборонили мені в Угорщину, але я все одно приїду, коли вас там вже не буде. Ну, тобто натякаючи на те, що вони програють е, вибори. Е, після цього він сказав, що ну, якби, а зону Шенгена це ну, якби не ваша компетенція. І от вийшов міністр закордонних справ Польщі Сікорський, обурився рішенням Угорщини заборонити хороброму командуючому української армії в'їзд до Європи. І каже, якщо вас не пускає Угорщина, якщо вам треба відпочити, каже, приїжджайте в Польщу. Тобто, бачите, як дипломатично, ну, якісно просто попустили Орбана і Угорщину. Тому що ну, не все вони вирішують в Європі. Так, вони на території Угорщини, поки є владою, щось вирішують. Але скоро вибори, які вони однозначно можуть програти при всіх чинниках, які зараз відбуваються. І те, що вони забороняють угорцю, ну, етнічному угорцю, е, приїжджати, ну, на свою батьківщину, тим більше заслуженому, ну, це повна ганьба. А Польща поступила абсолютно правильно з точки зору і піару, і з точки зору, ну, показали, хто і хто в Європі, і хто більш сильніший, які рішення, ну, більш чуттєві для людей. Ну і ще треба сказати, що Зеленський і Ем Зе Ес України сказали, що будуть відповідати відповідним чином, дізнаються деталі заборони, а потім приймуть зеркальні міри щодо, ну, деяких лідерів Угорщини. Ще одне зазначу в цьому контексті, що Зеленський сьогодні, коли говорив з фон дер Ляєн, він анонсував, що найближчим часом розпочнеться, ну, якби етап вже роботи по кластерам, по вступу в Євросоюз, а це означає, що, напевно, Угорщина все ж таки зніме вето, і Трамп, і нафтопровід «Дружба» на них все ж таки е, подіяли. Наступне питання. Фон дер Ляєн позвонила Трампу після цього страшного терористичного удару Путіна, тому що удар був по Києву, по центру Києва, біля якби представництва Є С, воно постраждало. І вона якраз говорила про ці терористичні удари, і вона в своєму записі, який вона опублікувала, сказала, що цього Путіна, ну, не написала терориста, це я можу говорити, вона ні, треба посадити за стіл перемовин і досягти швидко миру. Ну, це добре, розумієте, тому що завжди, як Європа щось там скаже і мовчать, а зараз є дії відповідні, є дзвінок Трампу, і це вже всі ЗМІ в Америці будуть обговорювати і в Європі. А що ж скаже Трамп? Зрозуміло, зараз Трамп може вийти, сказати, що йому не подобаються удари, він це не підтримує, але санкції ще два тижні не пройшло, ну, як завжди. Або там далекобійні ракети для України ще два тижні е, не пройшло, ну, образно. Але це все одно тиск, особливо під час виборів, які, ну, виборчий процес в С Ш А вже розпочинається, хто би там що не говорив. Ще важливо, що скажу в контексті цього питання, це е, дзвінок Зеленського Ердогану, тому що теж росіяни нанесли удар біля посольства Азербайджану, ну, союзника Ердогана, а зараз Алієв, я про це зніму окреме відео, робить, ну, просто заяви, від яких там пукани розриваються на Росії просто, як то кажуть, вдребезги, скажу по-їхньому, та? І ну, дзвінок Ердогану однозначно, тому що був удар і по заводу Байрактар, а це інвестиція турецька в Україну, ну і по їхньому союзнику, по посольству Азербайджана, або біля, не по посольству, або біля. Але росіяни могли бити і по посольству, просто промахнулись, тому що це ж росіяни, це об'єктивні речі. От такі маємо події. Я думаю, що буде реакція ще від американців. Від Келлога вже було, він осудив цей удар від спецпосланця Трампа в Україні, але я думаю, що буде від Трампа. Просто він ще не встиг зустрітись з журналістами. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, там давно все, давно все є, ідіть підписуйтесь.